Сьогодні буду готувати зефір з мардаринів. Нам потрібно буде мардаринки. Їх треба поділити всі на долічки і повитягувати кісточки, якщо в їх такі є. Цукор, дрібка солі, дрібка лимонної кислоти, інвертний сироп, агар-агар. І я буду використовувати живий білок. Це з куриних яєць. З інструментів нам потрібно буде щуп, термометр, щоб вимірювати температуру нашого сиропа. Отакий кондитерський мішок і насадочка у мене триста тридцять три. От нею я буду відсаджувати. Розпочнемо готувати. Тепер беремо блендер і перекладаємо наші мандаринки. Вмикаємо блендер і змільчаємо. Тепер беремо сотейник з товстим дном. Ваги нам потрібні будуть. І зараз беремо водичку. Відправляємо зараз сюди воду. Потрібно відважити агар-агар зараз. Я вмикаю ваги. І я буду важити на кришечки. Беремо, ставимо кришку і обнуляємо. І беремо агар-агарчик і відважуємо. Тепер відправляємо до нашої води сотейничок і розмішуємо так, щоб він там трошки набух. Зараз беремо наше мандаринове пюре. Скоріше воно схоже навіть на сік мандариновий, бо воно змільчилось дуже мілко. І зараз беремо, відважуємо. І відправляємо до агар-агару. Сюди все висипаємо. Відважуємо цукор. Пересипаємо в наш сотейничок. Беремо ось інвертний сироп. Я беру отаку одну столову ложку і відправляю сюди в сотейничок. Тепер всі інгредієнти між собою об'єднуємо. Тако беремо, гарнесенько перемішуємо. Тепер беремо наш білок і відважуємо по рецепту. Нам потрібно сімдесят грам, от я їх відважую. Трошки не хватило, шістдесят сім, ну теж піде. І тепер відправляємо в нашу діжу. В діжу відправляємо щепотку лимонної кислоти. Я буквально щіпочку відправляю. Таку щіпочку.
І щіпочку солі. Так як у нас білку шістдесят сім грам, то відважуємо також шістдесят сім грам цукру. Але зараз ми цукор не висипаємо в діжу. Ось я діжу з білками поставив на комбайн. Тепер ми будемо їх збивати до пінки. А вже як утвориться в нас пінка, ми будемо оцей цукор, що в мене тут шістдесят сім грам, тобто ми його повинні розділити на три етапи. Коли вже утворилась пінка, це ми перший раз підсипаємо, потім пройде тридцять секунд, другий раз підсипаємо, і ще тридцять секунд проходить, ми третій раз підсипаємо. І вже після третього разу, як ми підсипали, ми збиваємо, у мене дев'ять швидкостей на комбайні, я буду збивати на сьомій швидкості сім хвилин після того, як останній раз ми підсипали цукор. І вже як ми будемо розпочинати збивати вже, вже повністю весь цукор, як туди відправиться, ми можемо включати сотейник із самим сиропом і починати його варити. Так що розпочинаємо збивати. Ось я встановив комбайн і вирішив вам показати, яка має бути пінка перед тим, як підсипати цукор. Тут бачите, отака має бути пінка. Вам не треба зупиняти комбайн, цукор потрібно підсипати в, в, в робочому режимі, коли він обертається, і ви підсипаєте цукор в три етапи. Отак от виглядає. От меренга у нас готова. Зараз вам покажу, як вона має виглядати. Бачите, отака от має бути устойчива ваша меренга. Перед тим, як увімкнути плиту, потрібно весь сироп гарненько розмішати, щоб, щоб у нас було там чистеньке дно, тому що може і цукор опуститися, поки воно постояв наш сироп е, на столі, то всі інгредієнти могли поопускатися. То треба гарнесенько перед тим, як увімкнути плиту, розмішати тако. У мене на плиті дев'ять режимів, я включаю зараз на восьмий режим, на восьму швидкість. А потім, коли він у мене закипить, я зроблю сьому швидкість. Ну, плити усіх різні, то можливо у вас буде по-іншому, так що підлаштовуйтесь під свою плиту. І нам треба сироп довести до ста п'яти градусів, сто чотири — сто п'ять градусів має бути температура сиропу. Для цього я буду використовувати отакий, от бачите, щуп. От я по ньому буду орієнтуватися. Але на його теж не сильно треба орієнтуватись, бо він час від часу буває бреше. То треба дивитися по густоті нашого сиропу. Густота його має бути е, як кисіль.
Ну, я от вже доготую, я вам, доготую, я вам покажу, як воно все виглядає. Не забувайте, час від часу сироп треба наш помішувати, для того, щоб нічого в нас до дна не пригоріло. Бо агар любить опускатися на дно і пригорати. От для того нам потрібно підходити і час від часу помішувати, щоб нічого у нас не пригоріло до дна. Ось сироп і готовий. Як я вам казав, не сильно орієнтуйтеся на термометр, треба орієнтуватися на отаку, от бачите, сопельку. Бачите? От у нас сироп готовий, вимикаємо. Тепер беремо наш сироп, який кип'яток, такий, який він кип'яток, так ми і вливаємо. Зараз ми будемо його вливати тонесенькою струєчкою. У мене комбайн має дев'ять швидкостей, я вмикаю на восьму швидкість і вливаю наш сироп. Збиваємо до, до тих пір, поки не будуть утворюватися кратери. Коли почали утворюватися кратери, значить на, наша маса готова. І зараз будемо її набирати в кондитерський мішок. Тепер беремо нашу масу, трошки тако перемішуємо. І беремо наш кондитерський мішок і накладаємо нашу масу. Після того, як ми набрали в пакет нашу зефірну масу, треба отако трошки її пом'яти, щоб вона розійшлася по пакету. І тепер беремо тако, стягуємо, гарненько закручуємо пакет. Він має бути у нас завжди під тиском. І отако закручуємо гарненько і відсаджуємо наші завиточки.
Отака от красота у нас вийшла. От у нас пройшла доба. Зефірчик наш стабілізувався. Я от розтопив молочний шоколад. І треба його охолодити до температури тридцяти двох градусів. Тепер беремо наші зефірки. Отаку вилочкою беру над колею. І зараз буду її обмочувати в шоколаді. Отако беремо, щоб вона трошки стекло. Тако крутимо. Тому що між ребрами шоколада багато попадає, то треба отако. Так, одна готова. Беремо слідущу. І отако, бачите, над колею. І в шоколаді обмочую таку, обвертаю. І отако витягуємо. І отако крутимо, щоб лишній шоколад стік. І так проводимо таку процедуру зі всім нашим зефіром. Тепер будемо другу частину нашого зефіра обтрушувати саморобним таким барвничком, який на основі зроблений мардаринового сока, крохмала і цукрової пудри. От зараз будемо обтрушувати. Отаке от у мене сито малесеньке. І зараз буду я отако обтрушувати. Отако беремо, потрушуємо. Спочатку отако трошки поверхносно. А тепер беремо отако дві половинки. Отако між собою склеюємо. І отако вже обтрушуємо гарнесенько так. І отако трошки обстукуємо. Лишнє, щоб вибити. І так, зараз кожну нашу зефірку обтрушуємо. Відліплюємо, між собою з'єднуємо і отако обтрушуємо. Зі всіх сторін тако гарнесенько треба протрусити. І отако трошки обстукуємо.
Бачите, отакі вони от жовтесенькі, гарнесенькі виходять. Це, бачите, отакий барвничок натуральний на основі мардаринового соку. Я їх роблю сам. Може, колись покажу, як я їх роблю. Там нічого важкого немає. Але це вже стопроцентний настоящий барвничок. Не ті, що в магазині ви купляєте хімію. Це домашній барвник на основі соку. І отако. Кожну зараз зефірку оброблю, потім я в кінці вам покажу результат. От зефірки і готові. Отакі, бачите, три штучки получилися в шоколаді у мене. І чотири штучки в мене получилися опудрені барничком на основі мардаринового сока. Це натуральний барничок, бачите, отака от красота в мене вийшла. Саме головне, що це натуральні і смачні зефірки. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.